Всі спогади мої тримали міцно небеса, на них і ти десь там стоїш, твій новий світ та чудеса. Ловлю всі промені, та знаю точно, що це ти, лиш освіти. Малюю квіти на полотні, малюю сонце на полотні, малюю вітер, наче в сні. Невже це вправді в голові? Твої слова на полотні, твоя земля мій оберіг. Малюю квіти навесні, невже це вправді в голові? Сьогодні падав дощ, а завтра, кажуть, піде сніг. Післязавтра куплю тло, та намалюю все тобі. Ловлю всі промені, та знаю точно, що це ти, лиш освіти. Малюю квіти на полотні, малюю сонце на полотні, малюю вітер, наче в сні. Невже це вправді в голові? Твої слова на полотні, твоя земля мій оберіг. Малюю квіти навесні, невже це вправді в голові?